Розділ третій. Людина як суб'єкт пізнання або психологія пізнавальних процесів. Вступ. Розділ третій. Людина як суб'єкт пізнання. Пізнавальні процеси. Що ми вже знаємо про психологію пізнання? Назва розділу збігається з темою сьомою. Існує розмежування між суб'єктом діяльності та суб'єктом пізнання. Якщо розглядати людину як суб'єкт діяльності, то враховуємо емоційно-вольову сферу. А коли ми говоримо про людину як суб'єкт пізнання, ми відволікаємося від мотивації. Суб'єкт-дослідник – це абстракція. Але якщо він має мотивацію, то яку? Пізнавальна мотивація. Друге. У сьомій темі була різниця між свідомістю та пізнанням. Свідомість є умовою пізнання. Свідоме уявлення про світ, навіть міфологічне, необхідне людині, він без нього не людина. Якщо досі ми могли дозволити собі говорити мовою символів, метафор, то тепер ми прагнемо до знакової мови, а отже, понятійній мові. Тут є інша мета – не просто жити, а будувати знання. Будь-яка метафора тут не тільки засіб розуміння світу, а перш за все пояснювальна схема. Третє. Як тільки ми починаємо знайомитись з наукою про пізнання, ми маємо право аналізувати, а отже виділяти окремі процеси. Ці частини душі, за Арістотелем, і є психічними процесами. Існує дві групи цих процесів. Перша – відчуття, сприйняття, мислення, об'єднані словом знання. І те, і інше є різними формами пізнання. Друга – пам'ять, увага, уява. Тут ми маємо справу з психічним часом людини, з її минулим, сьогоденням і майбутнім. У розділі третьому «Психологія пізнання» буде три частини. Перша – вступ до психології пізнання. Друга буде присвячена експериментальній психології власне пізнавальних процесів, тобто відчуття, сприйняття, мислення. Третє – присвячена універсальним психічним процесам – пам'ять, увага, уява. У кожному розділі буде сім тем. Частина перша – вступ до психології пізнання. Тема двадцять друга – загальна характеристика когнітивної психології. Ключове слово – пізнання та реальність. Тема двадцять третя – ключове слово – види. Види когнітивних процесів.
Тема двадцять четверта, двадцять п'ята, двадцять шоста присвячені розвитку пізнання, а розвивається вона наступним чином. Тема двадцять четверта – дія. Пізнання насамперед розвивається в практичній діяльності. Тема двадцять п'ята – ключове слово образ, пізнання та образ. Тема двадцять шоста – ключове слово мовлення, знакова мова, пізнання та мовлення. Тема двадцять сьома і двадцять восьма будуть об'єднані. Ключове слово теоретичні підходи до вивчення пізнання. Частина перша. Вступ до психології пізнання. Тема двадцять друга. Основні критерії психології пізнання. Запитання перше. Теоретичні передумови когнітивної психології. Поняття когнітивної схеми. З одного боку, когнітивна психологія з'явилася нещодавно. Теоретик та історик напрямку когнітивна психологія Гарольд Гарднер вважає рік її сучасного народження тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Філософія виникла в шостому столітті до нашої ери, тоді ж і когнітивна психологія. Проблеми когнітивної психології залишаються і зараз. Можна виділити три фундаментальні проблеми, які вже обговорювалися стародавніми людьми. Перша – організація знань. Якщо знання існують, то як вони структуровані? Ключове слово – структура. Друге. Пізнання має певні засоби свого функціонування. Функціонування дорівнює блок обробки інформації, функціональна система. Все це механізм реалізації певної функції. Ключове слово – функція. Третя – проблема породження знань. Чому дитина говорить, якщо вона не може знати правил мови? Ключове слово – процес, розвиток. Термін – актуалгенез. Як в великих напрямках виникали передумови для когнітивної психології? Перше. Психологія свідомості. Внутрішня репрезентація знань. Слово «репрезентація» ми знайомі зі словом «представлення». Друге слово «представлення» – образ світу. Когнітивний психолог є послідовником Аристотеля. Давайте запитаємо Вундта, як влаштований досвід. Він відповість, він влаштований так, як свідомість, тобто як структура, має центр і периферію. Едвард Тітченер довів до межі цю структурну метафору. Модель «хвиля уваги».
Навіть структураліст Тітченер вводить уявлення про процес. Якщо хвиля, то це означає, що свідомість протікає. Метафора Уільяма Джеймса – це потік свідомості. Немає сенсу виділяти якийсь елемент структури. В кожному елементі протікає процес. Джеймс є представником функціонального підходу до психіки. Для чого потрібна свідомість? З метою упорядкування життєдіяльності. Знання для того ж, щоб усунути хаос. Джеймс у тисяча вісімсот дев'яностому році написав книжку «Психологія» або «Принципи психології». В тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році відкрив першу лабораторію в С Ш А. Первинна та вторинна пам'ять. Первинна пам'ять – це те, що відбувається зараз. Чую і проговорюю. Весь матеріал, який я сприймаю, опрацьовується. Потім це пішло і потрапило у вторинну пам'ять. З вторинної пам'яті вже важко витягнути інформацію. Потрібні засоби. Дослідники Норман і Во у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році будують схему первинної та вторинної пам'яті. Аткінсон і Шефрін у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році пропонують загальну схему переробки інформації, де вже є три блоки: короткотривала та довготривала пам'ять. Друге. Психологія поведінки. Поділяється на етапи – класичний та сучасний. Класичним етапом є схема стимулу-реакція Джона Уотсона. Сучасний – Едвард Толмен. Когнітивна психологія виникла як противага класичному біхевіоризму. З біхевіоризму взято наступне. Когнітивні психологи вимагають об'єктивності. А яким був критерій об'єктивності у Уотсона? Зовнішня поведінка все внутрішнє відкинув. Когнітивна психологія вважає своїм попередником Едварда Толмена. Поняття проміжної змінної, що є внутрішня активність у будь-якого суб'єкта, є свобода волі. Говорити про представлення у тварин є можливість, на думку Толмена. Вводимо операційне поняття експерименти з латентним навчанням. Поняття про когнітивні карти. Когнітивна карта у щурів – це представлення лабіринту. Виникає проблема карти та місцевості, тобто реальності. Когнітивна карта місцевості реальності залежить від способу дії на ній.
Третій напрямок в психології – психологія несвідомого або психоаналіз. Когнітивна психологія створюється на противагу психоаналізу. У психоаналізі є багато неперевіряємих метафор. Психоаналіз – це не лише теорія, це детальне психотерапевтичне вчення. Першим проектом роботою лікаря Фройда був проект психології, в якому все зводилося до мозкової активності. Перший проект психології за Фройдом – фізіологічна психологія. Спираючись на Майкла Айзенка, скажемо, що найближчою передумовою цього напрямку є робота нейропсихологів кінця дев'ятнадцятого століття. Ідея локалізації у мозку психічних функцій. Психічні процеси мають свої фізіологічні механізми. Метафора когнітивної психології – мозок – це комп'ютер. Інформаційний підхід з'явився в ряді наук, включаючи психологію. Міннесотський технологічний інститут уперше почав моделювати вищі пізнавальні процеси, використовуючи елементарні інформаційні процеси. Метафора «мозок, людина є комп'ютер» стала важливою метафорою когнітивної психології. Кожен пізнавальний процес – це процес переробки інформації. Розбили знання на процеси, як реконструювати в єдине ціле. Когнітивна схема. Поняття когнітивної схеми. Проблема організації знань. Поняття схеми пов'язане з іншими поняттями, наприклад, когнітивні карти. Представник когнітивних наук Марвін Лі Мінські вводить поняття фрейму, тобто рамка рамкової структури. З іншим поняттям, таким як фрейм, спроба уніфікувати, об'єднати процеси обробки інформації. Рамка передбачає наявність контексту. І ще одним поняттям, третім – образ світу, Леонтьєв, автор. Сергій Дмитрович Смірнов продовжує розроблювати ідею образу світу Леонтьєва. Когнітивні схеми зі словника тисяча дев'ятсот дев'яностого року Майкла Айзенка містить структуровані групи понять, які включають базові знання про події, дії та сценарії поведінки, сформовані в минулому досвіді. Поняття когнітивних схем уперше з'являється при дослідженні пам'яті. Когнітивні психологи вважають автором концепції схема Фредеріка Бартлетта, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік.
Основна ідея – займатися вибірковим або селективним запам'ятовуванням. При роботі з матеріалом, інформацією, для її запам'ятовування, а потім відтворення цей матеріал активно трансформується. Герман Ебінгауз, психолог свідомості, досліджував чисту пам'ять. Чисту сьогодні можна було б назвати механічне запам'ятовування, запам'ятовування без допомоги спеціальних засобів. Нагадує заучування тексту або списку слів. Безглуздий матеріал, спеціальні трибуквені склади. Такий матеріал використовувався для дослідження чистої пам'яті. Бартлетт сказав, що механічна пам'ять рідко використовується в реальному житті. А в реальному житті запам'ятовування – це матеріал, де матеріал є змістовним, нагадує не механічну роботу, не репродуктивну роботу, а продуктивну роботу. Пам'ятний матеріал перетворюється при роботі з ним. Досвід Бартлетта нагадує гру «Зіпсований телефон». Треба переказувати іншому, а в результаті залишалось три-чотири значущих об'єкти. Схема дозволяє упізнавати ситуацію з декількох інших. Це засіб упізнання ситуації до процесу передбачення, прогнозування, уяви. Ульрік Найсер, тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Він розглядає схему не тільки як засіб пам'яті, а вже як засіб, який може допомагати передбачити. Схема є одночасно і результатом, і засобом пізнання для набуття нового досвіду, передбачення майбутніх подій. Схема є своєрідною упаковкою для знань, що отримується. І в наших лекціях використовуються когнітивні схеми. Схеми два на два, таблиця, два стовпці та три рядки, схема три на три, ліміт дев'ять комірок, дев'ять одиниць, число Міллера. Схема також є формою, яка дозволяє працювати з будь-яким матеріалом. Схема працює не тільки з пам'яттю, а й з мисленням. Перетворення матеріалу під час його запам'ятовування – це його осмислення, розуміння. Коли матеріал переходить у довготривалу пам'ять, цей матеріал осмислений, підлягає категоризації. Схема як одиниця інтелекту. Дослідник інтелекту та пізнання взагалі Жан Піаже. Піаже – найскладніший автор. Ознайомимося з основними поняттями Піаже. Схема з'являється в Піаже не відразу. Схема знадобилась для визначення одиниці інтелекту. Що таке інтелект? Дає два визначення. Перше використовує поняття з біології, друге – з логіки. Автор підручника «Психологія мислення» Олег Константинович Тихоміров про Піаже.
Інтелект є вищою формою адаптації суб'єкта до навколишнього середовища. Середовище та адаптація до нього вимагають певного його відображення. У навколишньому середовищі ми зустрічаємо об'єкти та ситуації, які є значущими для суб'єкта. Уточнення. Інтелект – це найвища форма рівноваги між суб'єктом та об'єктом. Основна праця Жана Піаже «Психологія інтелекту», тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Схема є уявлення про об'єкт в залежності від способу роботи з ним. Адаптація має два аспекти – процеси. Перший – асиміляція, засвоєння. Це процес привласнення матеріалу через наявні уявлення, наявні схеми суб'єкта. Асиміляція – це процес, коли самі схеми не змінюються, змінюється матеріал. Другий – акомодація. Це зміна, трансформація наявних схем при знайомстві з новим матеріалом. Уявіть собі суб'єкта, у якого є тільки акомодація. У нього взагалі немає схем. Вся ситуація нова. Відсутність схем – це друга крайність. Якщо у нього немає власних схем, то він буде використовувати чужі. Така людина буде наслідувати інших у своєму мисленні. Піаже каже, справжня одиниця інтелекту, когнітивна схема, це рівновага між асиміляцією та акомодацією. Друге визначення інтелекту за Піаже окреслює ідеал його розвитку. Інтелект – це система логічних операцій, логіко-математичних. Роз'яснення. Перше. Слово «система». Вплив системного підходу. Частини взаємозалежні. Вони не з'являються окремо. Вони з'являються тільки в системі. Ці частини виявляються згруповані. Взаємозалежність, координація – це і є система. Друге слово «логічна операція». Піаже хоче говорити про інтелект навіть тоді, коли дитина ще не має мовлення. Логічна операція, внутрішня робота, колись була практичною дією, зовнішня робота. Інтеріоризація. Логічна операція – це інтеріоризована, врощена всередину, практична дія. Піаже має кілька етапів розвитку інтелекту. Чотири етапи. Якщо інтелект є в дії і в логіці, то ці два види будуть називатися практичний і понятійний інтелект.
Що таке схема об'єкта у практичному та понятійному інтелекті? Жан Піаже, книжка «Мовлення і мислення у дитини». Та інший автор Виготський, книжка «Мислення і мовлення», пов'язані між собою. Їхні книжки перекликаються. Схема у практичному інтелекті – це інтелект без мови. Коли ми екстра... експериментуємо навіть з тваринами, тварина вже має схему. Наприклад, візок з приманкою в'їжджає в тунель, і собака біжить на інший кінець тунелю. Така схема з'являється далеко не відразу. Дитина в перші один з половиною-два роки до появи мовлення не має постійності схеми об'єкта, а значить, не має розумових дій з нею. Активна акомодація рухових практичних схем. Моторні поняття у Піаже. Сенсорно-моторні поняття співвідносяться сприйняття та рух у дитини. Приклад моторної схеми. Дитина кидає іграшку. Когнітивні психологи в основному говорять про те, що слова – це система понять. Мовлення вже з'явилося, а понятійне мислення з'являється далеко не скоро. За Піаже цей період називають доопераціональним. Помилково думати про дитину як про маленького дорослого. Дитина – це якісно спеціальне формування. Отже, що стоїть за словом «дитина», дитини, якій два-три роки? Синкрети. Людина починає згадувати себе в три-чотири роки. А чому? Тому що до цього у нього немає когнітивних схем, як суто понятійних. Дитина починає будувати схеми при активному діалозі з дорослими. Коли з'являються схеми, тоді з'являється розуміння умовності знаку. Це дає початок когнітивній терапії. Неправильна інтерпретація події. Що дає схема? Байдуже, правильна вона чи ні. Вона дає розуміння або картину світу в цілому, розуміння світу як можливості пізнати його. Одне визначення інтелекту стосується природи, інше – культури. Яку історію пророблює суб'єкт, проходячи через різні пізнавальні схеми об'єктів і світу в цілому? Він проходить складний шлях від природи до культури, врощування природного організму в культурну форму.
Питання друге. Основні напрямки когнітивної психології. Когнітивні психологи вважають, що їхніми попередниками були Аристотель і Платон, які також займалися організацією знань. Але є також офіційний рік народження, згідно з Говардом Гарднером. Це тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Перша подія – конференція в Міннесотському технологічному інституті, де Джордж Міллер виступив з доповіддю «Магічне число сім плюс мінус два». Тоді з'являється уявлення про перетворення інформації та попередній відбір. Будь-який схематичний матеріал може займати таку клітинку. Залежність робочої пам'яті від матеріалу все ж існує. Обсяг короткочасної пам'яті для букв і цифр буде різним. Робоча пам'ять має попередній блок – сенсорна пам'ять, а також є блок, куди інформація передається далі – семантична довготривала пам'ять. Сенсорна пам'ять пов'язана зі сприйняттям, а семантична пам'ять – з мисленням. Ньюел і Саймон кажуть, мислення – це процес вирішення задач. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році введено поняття простору задачі. Простору задачі, що підлягає розв'язанню. Людське мислення, у принципі, моделюється комп'ютером. Будь-які навіть вищі пізнавальні процеси – мислення, творче мислення – зводиться до елементарних інформаційних процесів, процесів обробки символів. З якими проблемами зіткнулися Ньюел і Саймон? Вони намагалися змоделювати насамперед розв'язання логічних задач. Сформульовано початковий стан та цільовий стан. Потім обрали творчу діяльність – гра в шахи, створення музики, де потрібно створити щось нове. Виникла проблема, що за алгоритмом творчість неможлива, а значить, має бути поняття, яке замінює слово творчість. І таке поняття – евристика. Когнітивна психологія порівнює поняття алгоритму та евристики. Алгоритм – це перебір варіантів рішення. А якщо це повний перебір, то це означає, що рух за алгоритмом може зайняти багато часу. Але якщо повний, то обов'язково буде успішний результат. Евристика – це вибір, правило ефективного скорочення можливих варіантів рішень, яке не гарантує успішного результату. Правила, які дозволяють обирати.
Виникло евристичне програмування. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році на конференції виступив Ноам Хомський, дослідник мови та революціонер психолінгвістики. Предметом дослідження, а отже і моделювання, є процеси породження та розуміння мовленнєвих висловлювань. До Хомського йшли від структури мови. У цій моделі одиниця – це слово. Дві ідеї. Перша. Він підкреслив необхідність аналізу та моделювання процесу. Цей процес названий генеративною граматикою. Породжуючи вислів, людина трансформує, перетворює структури, які вона має у своєму минулому досвіді. Були визначені рівні мовленнєвої активності. Друга ідея – модель, яка звертається до семантики мови. Крім поверхневого рівня, існує рівень глибинної семантики. І так, перша подія – це конференція. Друга подія – конференція тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Дартмуті, С Ш А, де зібралися представники когнітивних наук, що займаються штучним інтелектом. Це проблема співвідношення інформаційного і психологічного підходу до інтелекту. Чи може машина мислити? Деякі філософи казали, це просто неправильно поставлене питання. Машина – це те, що діє за алгоритмом. А мислення – це насамперед продуктивний, творчий процес. Що можна зімітувати за допомогою машини? Є сфери в психології, які підлягають моделюванню, і є ті, які виходять за ці межі. Поки виходять. Тихомиров Олег Константинович, фахівець з психології мислення, учень Леонтьєва і Лурії. Вивчав, що можна змоделювати. Розглянемо мислення як діяльність. Операціональний рівень за Леонтьєвим. На цьому рівні будь-який процес розв'язання задач моделюється. Операції за Леонтьєвим неусвідомлювані, автоматизовані, вони, звичайно, моделюються за допомогою машини. Піднімемося на рівень дій. Він моделюється там, де матеріал задачі засвоєний піддослідним. Йому добре відомий матеріал. Він моделюється там, де більше не потрібен інсайт, де вже є розуміння ситуації. Математик Джордж Пойя, книжка «Як вирішити задачу», а також математичне відкриття. Рівень діяльності, а саме мотивація.
Когнітивна психологія має два якісно різні стадії. Перші психологи зосередилися на елементарних процесах та їх моделюванні. Вони відчували ризик втекти від реальності. Другий новий етап – це шлях до екологічної психології. Ми вивчали операційний рівень, просунулися до рівня дій і зараз же є бажання вивчати людську діяльність. Екологічна – це врахування впливу середовища, в якому існує людина. Третя подія в когнітивній психології – публікується робота, яка вважається ключовою. Джером Брунер, Гуднау, Остін у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Робота присвячена формуванню понять та можливостей моделювання цього процесу. Брунер об'єднує сприйняття та мислення в єдиний процес переробки інформації. Під сприйняттям розуміється процес віднесення об'єкта до категорії, розпізнавання образів. Інша назва – прийняття рішень. Оскільки існує процес прийняття рішень, то сприйняття можна розглядати як процес вирішення задач. А якщо так, то немає різниці між сприйняттям і мисленням. Брунер вивчатиме стратегії формування понять, коли людина вже володіє понятійним мисленням. Резюме. Когнітивна психологія в цілому вивчає когнітивні процеси як процес обробки інформації. Розглядає як послідовний процес, що складається з блоків. Кожен блок має свою функцію. Когнітивна психологія моделює ці процеси і в контакті з психологами з'ясовує, що моделюється, а що ні. Три групи серед когнітивних психологів. Перша – психологи-експериментатори. Друга – представники евристичного програмування і ширше знавці комп'ютерної техніки. Третя – нейрофізіологи. Нас цікавить перша група дослідників, тобто психологи-експериментатори. Кінець двадцять другої теми.